Вітаю! Мене звати Смичок Софія, я здобувачка освіти Нетішинського академічного ліцею. Дозвольте представити вашій увазі проект на тему «Дослідження безпечності укриття закладу освіти шляхом хімічного аналізу складу повітря та мікрокліматичних показників». Через війну українські діти змушені більшу частину навчання проводити у сховищах. Облаштування безпечних укриттів – одне з пріоритетних завдань. Одним із чинників безпечності укриття є температура, вологість і склад повітря. Перевищення ГДК СО2 впливає на самопочуття учнів, ефективність засвоєння навчального матеріалу. Відтак, безпека освітнього середовища, а саме контроль за станом укриттів і якістю повітря у сховищах закладів освіти є вкрай актуальним. Пріоритетними напрямками мого дослідження стало опрацювання нормативно-правової бази з питань облаштування укриттів та, власне, експериментальне дослідження мікрокліматичних показників та складу повітря сховища. Дослідження розпочали з опрацювання різноманітних джерел інформації та з'ясували, що досліджень з перевірки мікрокліматичних показників в укриттях, коли там перебувають люди, в Україні ще ніхто не робив. Санітарно-гігієнічні норми, вимоги до облаштування та безпеки укриттів з'явилися лише у вересні 2023 року. Опрацювавши інформацію з порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, з'ясували, що основними мікрокліматичними показниками, що визначають безпечність укриття закладів освіти, є вологість, температура повітря, вміст у ньому вуглекислого газу та формальдегіду. Це і стало поштовхом до практичного дослідження. Експеримент проводили у приміщенні захисної споруди до та під час перебування там здобувачів освіти. У результаті з'ясували, що температура повітря у сховищі без здобувачів освіти та під час перебування там знаходиться у межах норми і становить 22 градуси за Цельсієм і 25 градусів за Цельсієм відповідно, що свідчить про ефективність системи вентиляції. Вологість повітря визначали з допомогою психрометра. Для цього на вологий термометр намотували зволожену вату і йшли у сховище. Там на висоті 1,5 метри, згідно нормативів вимірювань мікрокліматичних показників, встановлювали психрометр протягом 30 хвилин. Після цього зазначали температуру сухого і вологого термометрів, обчислювали різницю і з допомогою психрометричної таблиці визначали вологість у приміщенні. Таке дослідження проводили у сховищі без учнів. Через 10-30 хвилин перебування там учнів встановили. З'ясували, що показник вологості у сховищі без учнів становив 47%, з учнями через 10 хвилин 40%, а через 30 хвилин 37%, що можна пояснити підвищенням температури. Вміст вуглекислого газу у повітрі проводили методом експрес-методом Лунге-Цикендорфа у модифікації Прохорова. Для цього готували розчин натрій карбонату, розчинивши 1 грам солі у 200 мл дистильованої води і додаванням декілька краплин фенолфталеїну. Його зберігали у колбі з притертим корком, щоб можна було швидко використати для дослідження при оголошенні повітряної тривоги.
З нього відбирали 1 мл і розводили в 99 мл дистильованої води. Для проведення дослідження у шприц відбирали 20 мл кінцевого розчину, спускалися у сховище. Затягували порцію повітря і протягом 1-2 хвилин спостерігали, чи змінюється забарвлення. Якщо ні, то повітря виштовхували і набирали наступну порцію, поки розчин не знебарвлювався. Підрахувавши всі використані порції повітря на кожне дослідження і за таблицею визначили вміст вуглекислого газу. Визначення вмісту формальдегіду здійснювали якісно та кількісно. Якісне визначення проводили з реактивом Шифа. Для цього використали аптечний засіб фукорцин, діючою речовиною якого є фуксин. При додаванні до розчину фуксину трішки кристаликів натрій тіосульфату спостерігали його знебарвлення, що свідчило перехід фуксину в лейкофуксин. Отриманий розчин поставили у сховище на 2 години. Після зазначеного часу спостерігали зміну забарвлення у колбі через взаємодію лейкофуксину з формальдегідом, що є в повітрі. Реакція дуже чутлива і дозволяє якісно визначити навіть малі дози альдегіду. Кількісне визначення формальдегіду здійснювали портативним електричним газоаналізатором Air Quality Detector в межах навчального проекту EXLab. Дослідження показало, що вміст цього газу знаходиться в межах норми та зменшується в провідній системи вентиляції з 0,01 мг на метр кубічний до 0,005 мг на метр кубічний. У ході визначення ефективності вентиляції за вмістом вуглекислого газу з'ясували, що вміст вуглекислого газу у сховищі без учнів становить 0,48%, з учнями з увімкненою системою вентиляції через 5 хвилин 0,57%, а через 30 хвилин 0,56%. У результаті проведеного комплексного дослідження, аналізу отриманих результатів та порівняння із встановленими нормами з'ясували, що сховище Нетішинського академічного ліцею можна вважати безпечним з точки зору хімічного складу повітряного середовища та мікрокліматичних показників. Задля покращення показників вологості повітря в укритті його потрібно частіше провітрювати, встановити стаціонарні газоаналізатори та зволожувачі. Подальші дослідження слід спрямувати на детальне вивчення мікрокліматичних показників сховищ нашого міста і України загалом.